Всім привіт! Отакі сьогодні малюки в нас <laughs> народилися. Отакі чудові хлопчик і дівчинка. Такий хлопчик і така дівчинка білявка з шоколадним відтіночком. Тато в нас Нубокаморі, мама Нубійка. Мама така у нас, ну, це порода крупна, грудь широка. Це другий окот був. Сьогодні козеняткам 2 сутки. Ми вже вийшли на вулицю, родились дуже крупні. Хлопчик у нас <laughs> родився великий, дівчинка теж 300 <laughs> і хлопчик 5200 почти. Отакі довгі вуха у нас. Так, отакі в нас, покажи ножки. Ножки в нас з п'ятнишками і вушка будуть з п'ятнишками. <laughs> Ну, вони ще не ясно виражені. Так, скажи, високий такий пацан. Покажи, очки голубі, покажи очки. Покажи очки, очки покажи. <laughs> Нос горбатий. Ну, не знаю, ну, скорше всього, що хлопчик буде мати рожки. Чуся в нас комола, так як мама. От. Така дівчинка, біла з шоколадом. Так, красунечка моя, з розовим носом. Дуже хороша дівчинка. Так, ми неспішно будемо шукати їм нові сім'ї. Отакі вушка, покажи. Так як білий шоколад і молочний. То чорний і коричневий і молочний. Ти моя красуня така, така дівчулька, така дівчуся, так? Покажи, баськи у нас є під шийком. Покажи, які довгі у нас баськи. О, такі баськи в нас довгі, так? І ми такі от 2 сутки, ми такі, скажи, непосидючі. Ми нині перший день вийшли на вулицю. А ну-ка, ну-ка, побігай, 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 попригай, покажи, як 2 сутки, а ми вже пригаємо, так? Ми вже пригаємо. Так, сонечко моє, моя класуня така. Так, іди, іди, маму посося, іди. Дітки під мамою, на ніч я забираю додому їх. Так, от, от яка краса. Яка краса. Ми неспішно будемо шукати їм нові родини. Ну, ціна договірна. Дзвонити треба, будемо договорюватись. До місяця часу вона одна, після місяця вже буде більша, тому що діток я навчу пити з мисочки. Зараз вони ще сусуть, хоча б 3 дня, а потім буде змішане годування. Будемо з мисочки і будемо мамочку сусати, тому що мамочки вім'я треба роздоювати. Так? Мамочка в нас буде на роздої. Отак. Мамочка другий окот.
Отака здорова наша козюня, так? Ручна, добра, її можна видоїти навіть прямо отут. Отут можна видоїти, так? Отут. Отут можна маму. Соськай, маму, йди. Так, сосяй. Сосяй, сосяй. Такий пацан, такі в нас вуха довжелезні. Скажи, така у нас така морда красива, така морда красива, така красунчик, такий хороший мальчик, мальчуганчик, так, такий пацик. От так. Кому треба на плем'я, хлопчика хорошого, здорового, високий, він навіть до маминого вим'я, щоб достати, він стає на коліна, він пристосувався. І така дівчуся. Хто хоче породу хорошу, прошу дуже дзвонити. Дзвонити. Він успадкував великий процент від тата каморівської крові. Отакий високий, горбатоносий. Так, ну і бусинка в нас теж, вона має широку кістку, вона, ну, з розміром з телятку. От так. Вим'я хорошої форми. Бусь, покажи вим'ячку нам, покажи. Покажи вим'ячку. Отаке вим'ячко у нас хорошої форми. Коза дуже добра, порода дуже добра. Можна видоїти прямо на вулиці. Прямо на вулиці можна видоїти. Таку породу стоїть розмножати. Я би дівочку собі даже лишила. Але чоловік категорично проти, щоб збільшувати стадо. Отак. Тому дзвоніть, домовимось. Якщо недалеко, дуже добре. Привеземо дві кози, в нас не будуть мати родинних відносин з козликом. Будемо возити до вас, покривати. Я возила на покриття за 120 кілометрів і мені далеко. Якби десь було ближче, я була би тільки рада. Тим більше від такої мами. Ну і тата я скину, у мене є фотографії. Ось такі наші дуже красиві дітки. Дуже дітки, козодітки. Мій телефон 097 785 65 97. Живу Тернопільська область, місто Теребовля. Ну, в межах 100 кілометрів можемо доставити по ціні палива. Дітвора. О, отакі грайливі, такі вони вже грайливі. 2 сутки вони вже грайливі. Я винесла на двір їх, щоб вони до сонечка погріли. Сьогодні дуже гарний день.
Такі попригунчики. Мама після першого окоту давала 4,5 літри молока. Також прошлого року вона нам народила двоє. Народила хлопчика і дівчинку. Ну, зараз вона на роздої. Вим'я таке от прекрасної форми, гарне, розвинене, коза вигодувана. Ну і козенята, відповідно, теж. Ходіть, ходіть до мене, ходіть, малюки, малюки, карабульки. Ходіть до мене, ходіть, ходіть. Вони вже знають ручки, вони ручні такі. Такі мої киці ручні такі, так? Моя красунечка, скажи, дивіться, яка я класна, які в мене вуська класні, так? Яка я добра, добряга така молочка, молочка така, а? Мілочка така, мілочка така, мілочка. Так, ну і пацан, звісно, як пацан. Вже щось жує. Що ти жуєш? От такий горбатий ніс у нас. От такі в нас по вухах теж будуть такі цятки. Вони є зараз мало виражені, але будуть. Одне вухо темніше, друге світліше. Так, і тут є такі полоски світліші. Ну і ножки в нас такі. Ножки в нас такі в п'ятнишках. Теж вони будуть явно виражені, так? Такий красавий, красавець. Красавець. Отакий з горбатим носом. Весь такий в татову родину вдався. Отак. Так, ну і дівцона в нас теж така. Така дівцюська, дівцюся така. Така дівчуся моя. Баськи такі довгі має тут, бабусинки такі. Так? Пробуй, пробуй.